На шляху слідування планової варти Вінниця-Кам'янець-Подільськ під час руху спецвагону за 10 хвилин до станції Гречани на станції Скібнів під час виводу засуджених до туалету здійснили напад на варту шестеро засуджених.
Увага по машинам!
Сьогодні працюють відповідні групи оточення, штурмова група, група переговорів, група фільтрації, група медичного забезпечення.
Прикриваємо ліс, спускаємося вниз, всі спускаємося донизу. Буквально в той самий день 4 чоловіки було піймано.
Дуже приємно, що нам допомагають сьогодні і громадськість, мисливці. Інформація поступає від простого населення.
Як дивимося зі сторони поля, з пшениці йде чоловік, ми стали до нього кричати, він на напрямку саду.
Від громадянина надійшла інформація, що бачили його зі сторони лісу, який він йшов в сторону села.
Як ви бачите, результат є на лице. Злочинець пійманий, от, і, слава Богу, це не буде нести вже загрози якоїсь для населення, які вони несли на протязі цього часу.
Ситуація в країні сьогодні, м'яко кажучи, вибухонебезпечна. І найбільше тут дістається і в роботі, і у відповідальності правоохоронним органам. Не будемо говорити про систему в цілому, візьмемо за основу міліцію Хмельниччини. Це не просто представники влади, це структура, де повсякденна, клопітка, відповідальна і небезпечна робота триває і вдень, і вночі.
Пріоритетними напрямками в роботі органів внутрішніх справ Хмельниччини, безумовно, є і будуть залишатися. Це перше – негайне реагування на всі повідомлення про злочини та пригоди. Для цього в нас створені відповідні і групи швидкого реагування, для цього в нас і проводиться експеримент, і ми бачимо збільшену кількість звернень до органів внутрішніх справ.
За останні 7 місяців до органів внутрішніх справ області надійшло 82 тисячі 922 заяви та повідомлення від громадян.
Другий пріоритетний напрямок – це є виявлення осіб, які розповсюджують сепаратистські настрої, розповсюджують незаконно зброю. Нами вдалося в зазвітній період ліквідувати три нелегальних канали поставки зброї з Сходу.
З початку року з незаконного обігу вилучено 11 839 набоїв різного калібру, 45 одиниць вогнепальної зброї, 37 гранат, 2 гранатомети, 5 кг вибухівки. Відкрито 132 кримінальних провадження, пов'язані з незаконним обігом зброї.
Наступний напрямок – це протидія наркоманії. Ми бачимо, наскільки сьогодні молодіє наркоманія, втягують особливо молодь в наркоманію, є нові форми та методи злочинців. Також нами задокументована організована злочинна група на території області, яка займалася розповсюдженням важких наркотиків.
За 7 місяців цього року вилучено 5 кг 600 грам наркотичних засобів, серед яких опійний мак, марихуана, амфетамін.
Наступний напрямок – це, безумовно, забезпечення охорони громадського порядку і безпеки дорожнього руху, тобто спокій на наших дорогах. Дуже сумна статистика по тій причині, що ми сьогодні констатуємо збільшення кількості загиблих людей внаслідок дорожньо-транспортних пригод. За звітній період 66 чоловік загинуло і більше 300 чоловік отримало травми. Ну, якщо ми порівняємо, скільки чоловік з Хмельниччини загинуло на Сході, то також 100 чоловік загинуло на Сході. Тобто майже друга війна йде, але на дорогах Хмельниччини.
Безвідповідальність водіїв, швидкість, розгнузданість так званих мажорів за кермом призводить до страшних наслідків. Принциповість і безкомпромісність повинні бути для всіх одинакові. Закон для всіх один. Коли це зрозуміють і правопорушники, і правоохоронці, лише тоді можна буде закладати перші цеглини правової системи в Україні. Можливо, це вдасться зробити за допомогою новоствореної української поліції.
Що стосується протидії гральному бізнесу, то я хочу сказати, що сьогодні незаконний гральний бізнес є джерелом фінансування різного роду корупційних схем. За звітній період нами порушено більше 20 кримінальних проваджень, також задокументовано і скеровано до суду одну організовану злочинну групу в сфері незаконного грального бізнесу. Сьогодні також документується ще група з ознаками організованості. Я думаю, що в результаті скоординованих спільних дій спільно з прокуратурою це ганебне явище на території Хмельницької області буде викорінено.
Поділля, на жаль, не виняток на мапі України і в негативних явищах. Але весь секрет в тому, як з цим боротися, як зберегти красу цієї землі, християнську мораль суспільства. А це залежить від кожного з нас.
Краса України Подолля, колись сказала Леся Українка про цей край. Провівши кілька днів на Хмельниччині, ми зуміли особисто переконатися, наскільки готова перевтілитись українська міліція в нову українську поліцію. Що зміниться? Лише назва чи зміниться і ментальність тих, хто служитиме, і тих, кому служитиме нова українська поліція? Країна міняється дуже неохоче і дуже повільно. Нам за 24 роки так і не вдалося побудувати правової держави. Ми не хочемо чи ми не можемо. Для того, щоб змогти, треба дуже цього захотіти.
Police in every country have challenges in creating a good relationship with their community.
В каждой стране у полиции есть трудности в построении отношений с общиной,
Because of their function, the role that they play, the police often have conflicts and find that they can't please everyone.
потому что по своей роли, по своим обязанностям, которые полиция выполняет в обществе, не всегда всем угодишь.
But through their efforts, as the police make
Но по мере того, как полиция, во-первых, работает от имени народа, а во-вторых, объясняет, насколько они работают на благо народа, то отношения между полицией и общиной растут, улучшаются, доверие также растет и крепнет.
Корисним тут є вивчення досвіду роботи європейської поліції та американських колег. А найважливіше, продуктивність правоохоронців може бути дієвою в співпраці і взаємопорозумінні з народом. Власне, до чого і прагнуть хмельницькі правоохоронці.
Розуміючи відповідальність за забезпечення конституційних прав громадян, міліція без підтримки громадськості повноцінно виконувати свої функціональні обов'язки не в спромозі. І це потрібно визнати, і про це потрібно говорити, і потрібно сьогодні налагоджувати такий дієвий діалог між міліцією та громадою. Ми абсолютно сьогодні розуміємо, що ми не прийшли для того, щоб полякати, ми прийшли для того, щоб подати руку до співпраці. Повірте мені, що ті виклики, які сьогодні є в нашій державі, зобов'язує міліцію йти до народу, йти до населення, йти до студентів і казати про свої проблеми. Чому? Тому що сьогодні є велика проблема з Сходом. Сьогодні є велика проблема з переселенцями і з тими людьми, які на Сході були причетні до тих чи інших кримінальних проявів. Куди вони приїхали? Вони приїхали на Захід. Вони приїхали до нас. І краще, знаєте, як лікар казав, що краще запобігти, ніж розкривати.
Відчутним і дієвим є порозуміння та підтримка суспільства, зокрема бізнесових кіл, щодо результативної роботи хмельницької міліції.
І дуже знаково, що сьогодні в місті Хмельницькому ми започаткували велопатруль саме за ініціативи приватних підприємців, які є небайдужі щодо забезпечення безпеки як дорожнього руху, охорони громадського порядку. Я думаю, що така ініціатива з боку приватних підприємців і громадськості є гарним таким почином щодо захисту конституційних прав громадян, щодо забезпечення охорони громадського порядку і спокою на території міста Хмельницького.
Ми потім розвішаємо на кожній точці телефони, щоб мешканці міста не дзвонили 102, поки приїде, перезвонять їм, а напряму вже буде контактний телефон з велопатрулем, що вони там за 2 хвилини, за одну під'їдуть в ту точку парку, де сталася якась подія.
Слава Україні! Героям слава! Сьогодні перший день велопатруля в місті Хмельницькому. Надіємося, що цей рух буде розповсюджуватися. Поїхали вперед.
Сьогодні велопатруль забезпечив громадський порядок під час велозабігу, який організував Greenfest.
Коли з'явилися перші фотографії велопатруля в соціальних мережах, почалися відгуки з різних країн, що дійсно, коли люди бачать ось таких хлопців в формі на велосипедах сучасних, вони почуваються безпечно вже від самої їхньої присутності.
Дуже класно, дуже круто.
Тому що буде насправді дуже красиво.
Ти відчуваєш себе вільним, повно емоцій.
Ще раз дякую. Давайте дочекаємось третьої годинки, коли почнеться годинки до
Дуже-дуже подобається.
Чудове враження, просто емоції просто зашкалюють.
третьої години. Саме тут будуть відбуватися фарби до третьої години.
Было очень много людей, очень.
Сьогодні на обласному рівні розроблена вже програма «Безпечний регіон». На території міста Хмельницького розроблена програма «Безпечне місто» і вже виділені кошти в сумі 2,5 мільйона. Тобто вся Хмельницька область буде забезпечена системою відеонагляду.
Можна говорити з повною відповідальністю, що там, де стоять камери, вони дисциплінують. Людина, перш ніж зробити якесь правопорушення, вона оглядується, якщо там є, вона бачить систему відеоспостереження, вона 10 разів подумає, перш ніж щось зробити.
Зміни відчуваються, хоч, можливо, не такими темпами, як нам хотілося би, але відчутні. Технічне оснащення, зовнішній вигляд, транспортне забезпечення. Але чи зміниться найважливіше? Внутрішній людський фактор, ставлення міліції до своїх обов'язків, ну і, зрештою, наше ставлення до працівників міліції.
Сьогодні міліція в динаміці буде завжди рухатися так, як сьогодні вимагає час і є моє бачення, і я несу персональну відповідальність за 4000-не міліцейське військо. І посади ніхто не приватизовує і не купує. Ми сьогодні повинні служити людям. Крапка. Ось є така декларація. Ні хабарництву я не даю і не беру хабарів. Тобто оцю декларацію я заповнюю в першу чергу публічно.
Заповнюють мої заступники і заповнюють всі керівники органів внутрішніх справ. Сьогодні міліція має самоочищуватись. Крапка. Якщо в міліції перестануть брати і давати хабарі, тоді міліція має моральне право документувати і звітувати громаді. Абсолютно для себе чітко розумію, що це не є на сьогоднішній день, як для мене, якась піар-компанія, це є крик душі, крик душі. І ми повинні щоденно знешкоджувати корупціонерів. Щоденно, безпощадно. Громада нас не вибачить, якщо ми не почнемо нищівну боротьбу з корупцією. Не вибачить.
Однією з ідей та вимог Революції Гідності і Майдану було знищення корупції і усунення від влади бандитського олігархічного клану. І зміни, в першу чергу, повинні відбутися в правовій системі.
Після Революції Гідності і після подій, які відбулися на Майдані, міліція доказала, що вона завжди служила і буде служити громаді. Яскравий приклад – це добросовісне виконання своїх функціональних обов'язків в зоні АТО. Ми маємо сьогодні ким гордитися. Ми бачимо, що люди не на словах, а на ділі залишаються вірні присязі народу України.
Так, не оминула і хмельницьких правоохоронців участь в зоні антитерористичної операції. З початку її проведення відбулося 64 ротації. Через це випробування мужності і патріотизму пройшли понад 600 працівників. Деякі з них перебували на сході України по 7-8 ротацій. На щастя, обійшлося без втрат, але психологічна травма залишається на все життя. Це справжня війна, де є реальний ворог, який прийшов знищити твою країну. Але правда за нами. Ми на своїй землі. Так, очевидно, думає кожен, хто потрапляє в це пекло, тому що тут прокидається совість справжнього захисника.
Ну, не боїться, напевно, тільки дурний. Це всім зрозуміло. Але з часом люди адаптувалися до даної обстановки, навчилися потихеньку стріляти, вміють і перевірити будь-кого. Ну і разом з тим не бояться приймати участь в тих самих так називаємих зачистках, які ми безпосередньо робимо під час охорони громадського порядку в населених пунктах, де поступає оперативна інформація про наявність тих чи інших підозрілих осіб, які викликають певний інтерес у певних служб. От ми намагаємося їх, допустимо, затримувати. Бувають випадки, коли наряди обстрілюються.
Саме більше, що мене вразило, це коли я проходив повз дитячого садочка, і коли діти побачили нас в військовій формі зі зброєю, Дехто з дітей почав плакати, дехто почав задавати питання, чи ви будете по нас стріляти. Це було саме страшне і просто важко було знайти слова для того, щоб дати дітям відповідь. Пояснити, що ми приїхали не для того, щоб стріляти, не для того, щоб вчиняти якісь неправомірні дії відносно них, а все-таки приїхали їх захищати і допомогти їм.
І це саме головне, от, ну, 3/4 пайка, якого ми взяли з собою, от ми роздали для населення. От, то, що привезли ви, ми теж роздали для населення. От, то, що зараз поступає допомога з інших, допустимо, таких самих волонтерських організацій, як і ваша, от ми теж роздаємо для населення. Ну, в першу чергу забезпечуємо одиноких матерів з дітьми, от, які мають багатодітні сім'ї, інваліди, от це видаємо в першу чергу. Порядка 4 дітей щоденно, сьогодні щоденно харчуються разом з нами. Тобто вони приходять сюди на обід, ми їх кормимо, кормимо вечором, тому що дитина ця, яка приходить 3 чи 5 років і заглядає тобі і хоче їсти, пойміть, що серце крається на двоє, то й на четверо, коли бачиш таку ситуацію. Ну, вона є, от, і ми не стоїмо осторонь, а наоборот разом з вами, допустимо, допомагаємо цій ситуації для місцевого населення. Да, процентів десь, мабуть, 75-80 чоловічого населення знаходиться на так званих заробітках або знаходиться в іншому місці. Відкрито ніхто не каже, де вони є, але разом з тим, виходячи з оперативних даних, от ми досить прекрасно розуміємо, що вони воюють на тій стороні. Але сьогодні та дитина, яка народилася от, від навіть того батька, який знаходиться на стороні ЛНР чи ДНР, от вона не винувата, що так склалося в державі. От вона хоче в першу чергу їсти. І наша задача от, дати їй кусок хліба, а не дати вмерти. Батько може колись із часом і зрозуміє, от, що коли він воював на тій стороні, то українська армія і українська міліція намагалися підтримати їхню сім'ю і не дати померти з голоду.
Щоб наша Україна була ціла і жива, щоб всі не померли.
Без перебільшення, міліція Поділля приділяє серйозну увагу не лише професійній підготовці, тут серйозні і спортивні досягнення. Велику увагу щиро по-батьківськи приділяють і підростаючому поколінню. Не забувають і про ветеранів та пенсіонерів органів внутрішніх справ, яких 5,5 тисяч чоловік. Співпраця і підтримка досі їх об'єднує. Не можна обійти увагою і соціальну сферу. Житло, яке так необхідне нам усім, успішно зводиться силами органів внутрішніх справ. І окреме слово про високопрофесійний міліцейський оркестр, яким керує заслужений артист України Сергій Рабійчук. Багато років поспіль чи не єдиний український оркестр з успіхом представляє правоохоронців на міжнародних фестивалях військової музики в багатьох країнах світу. Браво, маестро!
Проект з набором в патрульну службу свідчить про те, що буде надзвичайно великий конкурсний відбір. Ну, для прикладу, в місті Хмельницький ми плануємо 250 патрульних поліцейських. Сьогодні вже ми отримали більше 3000 анкет. Тобто у нас буде можливість провести відкритий незалежний конкурс і підібрати еліту нашої області для того, щоб виконувати ті чи інші правоохоронні функції.
В нашій державі наступають зміни, і дуже б хотілося не тільки бачити все збоку, але й хочеться приймати в цьому участь.
Розумієте, це якийсь новий виклик для людей. Хочеться попробувати свої сили тут.
Я дуже хочу змін добитися в нашій державі, і щоб наша держава, скажімо так, цими маленькими кроками стала на шлях, ну, свого роду як розвитку поступального і так далі.
Судячи з того, якою величезною є зацікавленість молодих людей на Хмельниччині до майбутньої нової структури української поліції, можна зробити висновки, що є серйозна перспектива як і у майбутніх поліцейських, так і у українського суспільства. Все буде добре.